Шановні земляки, мої щирі новорічно-різдвяні вітання. Легко любити дальнього, але набагато важче полюбити ближнього, зауважила колись мудра мати Тереза. І ми сьогодні продовжуємо наш благодійний проект допомоги ближньому. У нашій студії отець В'ячеслав Гриневич, який представляє об'єднання католицького апостольства «Довіра». Пане В'ячеславе, я дякую вам за те, що ви так охоче, радо відгукнулися на наш благодійний проект, який передбачає допомогу дітям, зокрема онкохворим, допомогу малоімущим, старикам, усім тим, хто потребує і нашої людської допомоги, нашого милосердя, нашого співчуття. Нещодавно «Довіра», об'єднання, яке ви представляєте в нашій області, провело дуже цікаву благодійну акцію. Ви зібрали безхатченків, зібрали бомжів, і це було несподівано, тому що нерідко ми, подаючи милостиню на паперті людям, які там просять копійчину, забуваємо про тих, хто десь мерзне, хто не має своєї хати, свого помешкання, свого будинку. Я пропоную сюжет про благодійну акцію для безхатченків, акцію, яку провели ви, ваше об'єднання «Довіра», переглянути, а потім ви його, будь ласка, прокоментуйте. Отже, дивимося сюжет про благодійну акцію в Житомирі, яка відбулася сьомого січня, акція для безхатченків, ну, чи бомжів, як ми їх іноді називаємо.
Поділись святим Різдвом з бідним за одним столом. Під таким гаслом у кінотеатрі «Жовтень» відбулась благодійна акція для безхатченків та бідних людей з малозабезпечених родин.
Часами, мені здається, дуже важко провести цю грань, коли е, закінчується бідність і починається бездомність. Ми спеціально не хотіли відокремлювати ці дві категорії людей, які є бідними і бездомними, тому що е, проблемою є бідність як така, яка спричиняє те, що люди потрапляють на вулиці. Е, ми е, розклеїли оголошення на місцях, де е, приймається, здається, тара, місцях, де є скупчення бездомних, але також дали інформацію в центр, де громадяться діти війни, тобто той прошарок, які, які також терплять на бідність.
Ініціативу об'єднання католицького апостольства підтримала міська влада, громадська організація «Милосердя», численні волонтери та підприємці закладів громадського харчування. Схвалила це добре починання і депутат міської ради Неля Ковалюк.
Я вирішила, ну, приєднатися до такої доброї справи потрібно, тому що наше суспільство іноді забуває, що є люди, які найбільше потребують уваги, уваги суспільства, люди, які просто одинокі, які свята залишаються одні, це люди, які не мають домівок. Це ті дійсно які забуті нами всім, всіма і нашим суспільством. І тому саме в ці дні, коли таке велике свято, як Боже народження, то потрібно згадати про тих людей, згадати тих, про тих, кому погано.
Безхатченків вітали колядками і різдвяними інсценізаціями, читали Євангеліє і роздавали освячені оплатки, різдвяний хліб – символ миру і добра. Зігрівали обездолених людей не лише теплим словом і людяним ставленням, а й смачним святковим обідом, на якому була і кутя, і борщ, картопляне пюре і капустяна страва бігос. Гості акції вдячні, що їм вдалося поспілкуватися, відчути тепло оточуючих, весело відсвяткувати Різдво та ще й отримати у подарунок солодощі і теплий одяг.
Мені все сподобалося, а просто це є молі, ну, пісні мені нравляться, як діти поють це все.
Очень было все замечательно. Хорошие подарки. Спасибо за хороший вечер, потому что не каждый день такое.
Хотіли принести їм хоч краплинку радості, щоб вони відчули, що хтось про них дбає, сказати добре слово, щоб могли поділитися тою любов'ю, яку Христос приносить на землю.
Під час акції начальник управління праці і соціального захисту населення міської ради Любов Петренко переконалася у необхідності створення у Житомирі центру обліку бездомних громадян. І добре, що програма соціального захисту населення на дві тисячі тринадцятий — п'ятнадцятий роки це передбачає.
Ось така акція, яку провели ви, провели активісти об'єднання «Довіра». Отже, скільки безхатченків, скільки от тих людей, які потребують тепла, ви зібрали під час цієї акції?
Ті, хто працював при роздачі подарунків, адже ну, саме там найлегше прорахувати кількість людей, то говорять, що це було близько ста п'ятдесяти осіб. Звичайно, так як було і в сюжеті, що це були не лише люди бездомні, але й також були малозабезпечені. І ну, дійсно, ну, дуже важко було відокремити одних від інших. Тобто, ну, можна сказати, от сто п'ятдесят осіб отримали подарунки бідних. Ну, так.
Слава Богу, хоч вони отримали, але чи є якась така статистика, ось було в сюжеті, що потрібно створити центр обліку таких безхатченків, чи є, чи знає хтось у Житомирі, скільки їх, отих бомжів, отих безхатченків по підворітнях, по підвалах, по горищах? Взагалі, я не знаю, де ще можна людині на таких морозах заховатися від холоду. Скільки їх є? Сотні, дві, три, більше? Чи хтось спробував, пробував хоча б цю цифру визначити?
Так, на жаль, дуже прикро, але дійсно немає цієї цифри. Тобто на сьогоднішній день ніхто не в стані сказати цю цифру. Я співпрацюю з з громадською організацією «Милосердя», тобто ми разом цей проект проштовхуємо, працюємо над ним. Це Владислав Паламарчук, який працює безпосередньо на вулиці, який безпосередньо зустрічається з цими людьми. І він пробує на сьогоднішній день створити такий центр обліку цих безхатченків і робить уже таке пробне анкетування. Тобто на пунктах прийому макулатури, металу він роздає анкети, щоб їх, ну, зробити облік. І його ціллю праці є, щоб зробити такий центр, як громадської організації, де є облік і де ці люди можуть нормально помитися, де можуть отримати засоби, ну, такої підставової гігієни, тобто того, що на, на даний момент потребують. Тобто є спроби. Натомість на даний момент він говорить, що може бути близько трьохсот, це тих, які, які видно людей. Але правда є теж то і...
Це лише верхівка айсберга, тому що є, мабуть, і приховані, просто яких ми і не бачимо, як правило.
Звичайно. Звичайно, звичайно. Тобто це ті, з якими він в обліку вже зустрічається, це, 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 це триста осіб.
Пане В'ячеславе, ви вже сказали, що вам допомогло об'єднання «Милосердя» і не тільки воно. Взагалі, з ким ви співпрацюєте? Проект несподіваний, тому що є проекти, які вже мають традицію певну, мають своїх активістів. Про них, про ці проекти часто ми говоримо, і обласне телебачення теж. Про безхатченків, на жаль, рідко говорять так, ніби цих людей взагалі не існує. Ми так соромливо іноді закриваємо очі, ніби мова йде про якісь мертві душі, про якісь вигадані персони, особи, але ж вони є насправді. Хто вам допомагає ще таку несподівану благодійну акцію проводити?
Так, насправді треба почати від початку, тому що першим це дають натхнення. І натхнення я таке отримав від, працюючи з сестрою-монахинею в Польщі, отримуючи досвід Малгожата Хмілєвська, яка має шість домів для безхатченків, і яка досить розпізнавальною особою благодійності є на території Польщі і Євросоюзу. Також це такий міжнародний рух «Емаус», який працює з бідними, і вони мають своє представництво у Львові, така спільнота взаємодопомоги оселя. Це якби спільноти, які допомагають мені. Тобто я також можу помилятись, тим більше, що я є на старті. Тобто, але ідеї деякі, я зачерпнув досвід їхній. Тобто, ну, співпрацюємо з ними.
А як ви гадаєте, в Європі теж є люди ось такі, як наші безхатченки, люди, які не мають домівки, не мають даху над головою, не мають теплої їжі, і їм держава і благодійники допомагають, церква, зокрема. Що ми можемо із досвіду Європи взяти? Можливо, в Європі ця проблема не така гостра, як в нас, можливо, але тим не менше Європа має вже певний досвід роботи, допомоги благодійної таким людям.
Європа своєчасно просто зрозуміла, що допомога людині, просто допомогти, так як ми часто робимо, даємо людині милостиню.
Що це може бути часто навіть гріхом. Чому? Тому що ми людині даємо їжу, а цим самим утримуємо її <clears throat> в тому стані, в якому вона є, тому що вона отримала їжу чи там одяг, і все, поправлятися навіщо? Європа це зрозуміла. І так, зрештою, колись сказав Віктор Франкл, що людині потрібно дати сенс, ціль, ціль існування. І, і, наприклад, вони доручають працю релігійним організаціям, тому що релігійні організації дають людині ціль, да? Тобто Бога, показують вартість сім'ї, тобто моральні цінності. І тоді людина лише в стані вийти з бездомності, бо це також є залежністю.
Отже, як один із організаторів, керівників проєкту «Довіра», ви знаєте всю правду про цю акцію. Тут були відгуки лише двох безхатченків, вони задоволені були.
Mm. Mm-hmm.
А взагалі, як вони відреагували? От, мабуть, кожен з нас, коли був в скрутному становищі, знає, як важливо, коли тобі допоможуть в біді, в скруті, коли гарячу каву чи чай тобі дадуть, як ти вже геть замерз.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Як оті люди реагували не на камеру, а на, натурально, от, на правду у житті, як вони відреагували на таку допомогу благодійну?
Mm-hmm. Е, я вам скажу так, що я очікував дещо іншої реакції, тобто більш, більш негативно, тобто, не значить, ні, як позитивно, тільки йдеться про те, що більш буде такий, ну, ажіотаж біля подарунків, чи там натовп біля харчів.
Негативної чи...
Натомість мені, мені здалося особисто, що навіть справа була не в тих подарунках, не в тих харчах, тільки справа була в якійсь людській такій увазі. І коли, наприклад, дійсно там пані сказала в цьому відеоматеріалі, що дуже сподобались пісні, і як діти виступали. І от як діти виступали, на очах багатьох були сльози. І оце дійсно той прояв той людяності, ну, ні, тобто того такого серця, тобто серце живе.
Я так розумію, що проект «Довіра» передбачає не лише матеріальну допомогу, подаруночки різдвяні, не лише допомогу продуктами, їжею, а й, мабуть, допомогу духовну, допомогу словом, піснею. Читали Євангеліє, і от як реагують безхатченки, скажімо, ви читали Євангеліє, ви ж слідкували за реакцією не прихожан, ті, які глибоко вже і знають і вірять, а як реагували люди, які, можливо, Можливо, дехто вперше почув Слово Боже.
Звичайно.
От яка була їхня реакція?
Ну, вони з увагою, перш за все, слухали, але в цьому моменті, коли говоримо про Слово Боже, то мене здивувало, що коли я почав молитву «Отче наш», то всі повторили за мною. Тобто це
Тобто слова ще не забули, не забули.
не забули. А ще важливо, що, це, що ця молитва не ділить на православних, католиків, протестантів, що це спільне. Це...
Ваш проект «Довіра» передбачає допомогу лише цій категорії житомирян? Чи, можливо, він буде ширшим, він перейде і на інші категорії малоімущих наших mm. людей, житомирян?
Е, хотілося б, звичайно, не, знаєте, людина, ну, має проєктувати, має думати про майбутнє. І, звичайно, в майбутньому і десь в далекому є, є, є думки про те, як подолати взагалі, ну, боротися з бідністю як такою. Але, ну, треба починати від низу, тобто від цього найнижчого прошарку. Це ті люди, які є бездомними.
Ну і ну, ціллю такою на даному етапі це було отримання якогось приміщення для того, щоб зробити осередок ресоціалізації, тобто не, не просто отримання бездомних, а ресоціалізації, тобто спільнота, яка в стані витягнути тих людей з вулиці, адже це проблема не лише матеріальна, це передусім проблема моральна, це передусім проблема дійсно залежності такої від вулиці. Це була така перша ціль, яку ми хотіли зробити, але до цього, звичайно, потрібно робити кроки.
Наша передача нова, вона ще лише стає на ноги. Власне, сьогодні лише другий випуск нашої передачі, назва «Разом до життя». Ви знаєте, безумовно, що ми започаткували її разом із благодійною організацією «Разом до життя», яку очолює Людмила Свобода, пані Людмила Свобода. Насамперед ми хотіли допомогти онкохворим дітям. Потім ми подумали, що є дуже багато категорій людей, дітей і людей, які теж потребують допомоги і теж буває нерідко, що першочергової.
Mm.
Я думаю, що безхатченки – це теж ця категорія, яка під час водо, морозів на водохреща, морозів, коли майже мінус двадцять, вони потребують першочергової допомоги, бо просто людина може не витримати, не витримати мороз і, і замерзне на, на цих холодах. От. Але е, як влада от, в цьому плані відреагувала? Там було в репортажі, що вам сприяли.
Mm.
От, яке було сприяння влади? Хто кому взагалі сприяв?
Ну, я вам скажу чесно, що я дуже, ну, особисто я вразився, тому що дійсно якось так був наставлений до влади більш, можна сказати, негативно. Але натомість критично, так.
Критично.
Тобто, але пізніше, як почалася співпраця, ну, то я був здивований, що всі двері чиновницькі відкривалися. Я кажу, а чим ми можемо допомогти? Є, звичайно, такий певний страх в цьому. Ну, думаю, ну, якщо хочуть допомогти, а що будуть хотіти взамін? Ні? Але я дійсно дуже приємно вражений, що ці люди, ну, дійсно небайдужі. І це показує, що чиновницькі кабінети наповнені великою турботою про цих людей, що ці серця небайдужі також. І, звичайно, тим, що, наприклад, виділив міський голова приміщення кінотеатру «Жовтень». Це є великий знак співпраці. Те, що запропонували, наприклад, турбувалися про те, ну, щоб, може, інше приміщення, де більш де отоплення. Тобто була пропозиція готелю «Житомир», була пропозиція їдальні зеленого господарства в Житомирі. І це, і, і це важливо.
Скажіть, будь ласка, а ну, даруйте за таке, можливо, банальне і грубувате запитання, чи не було остраху такі люди з вулиці, люди, які, скажімо, можливо, рідко і миються, і, можливо, і взагалі не бачили ще цього року чи того минулого року гарячої води? Чи не було остраху щось там, якісь інфекції, таке інше? Тобто, таке слово російське брезгливість, чи не було такого відчуття гидотного, гидотності?
Особисто в мене?
Взагалі у організаторів у вас, я думаю, не було, безумовно.
Ні, в мене не було.
В організаторів, чесно кажучи, я, наприклад, навіть не питався, хоча були думки, чи, наприклад, не...
Тобто, наскільки ця акція була щирою в організаторів? Чи не було це таким, знаєте, зовнішнім проявом милосердя, а в душі там було, ну от, знаєте, це ж, це ж такі люди, ну, і ви розумієте, про що йде мова.
Значить, по, по, по плодах можемо пізнати, що далі буде. Тобто, якщо буде наступна акція так само вдалою, то тоді дійсно можу сказати, що попередня була вдалою. Але натомість скажу, що були спроби, ми, ми, ми роздумували на тему того, може дійсно варто цих людей спрямувати на, на, на санобробку якусь. Але натомість проблема в чому є? У нас немає місць, де б ці люди могли помитись, і все, відразу питання пропало. Ну, так.
А що можна було би зробити, як ви гадаєте?
Владислав Паламарчук неодноразово повторював, навіть як ми скликали, скликали прес-конференцію, що потрібно відкрити лазню для цих людей, де б вони могли прийти, тобто навіть ну, центр реєстрації безхатченків, де вони прийдуть, помиються, оголяться, отримують інший одяг.
Такі центри, ну, чи умовно центри на, на Заході, в тій же Польщі є, чи їх там немає?
Ну, я вам...
Як там вони реагують на
Угу. В Варшаві, самій Варшаві, столиці Польщі, є двадцять п'ять осередків, які працюють з бездомними. Раз в місяць двадцять п'ять – це з бездомними.
двадцять п'ять?
Ці осередки раз на місяць зустрічаються у міського голови на обговорення проблематики. Там є представники поліції, там є представники медицини, вони обговорюють, як це вирішити. Якщо поліція на вулиці зимою забирає безхатченка, вона зобов'язана його десь залишити. Вони привозять такий центр, де він ночує, огрівається і може бути якийсь час, пізніше може повернутися на вулицю, ну, але, звичайно, працюється, щоб він, щоб він виходив з бездомності.
Ви вже говорили, і мене так ваше слово так, знаєте, зачепило по-хорошому. Я почав думати, що іноді наша милостиня є гріхом, іноді ми даємо, і це не є доброю справою. А як тут грань провести, добре чи не добре, як, скажімо, Біблія учить з цього приводу?
Ну, Біблія учить, що, що потрібно допомогти, що потрібно нагодувати ту людину, а вже пізніше то, що буде, то вже залежить від тої людини. Тобто це, ну, не від мене. Тобто, якщо хочеш дати, дай і не дивись, не дивися вже, ну, якби на наслідки. Просто кажу, що перш за все, так монахиня колись мене навчила, каже, що потрібно людині дати не рибку, а дати вудку, щоб вона зловила цю рибу, тобто навчити працювати. І тут мудрість.
Я нагадаю шановним нашим глядачам, що в ефірі другий випуск нової благодійної програми обласного телебачення під назвою «Разом до життя». Ми сьогодні говоримо із отцем В'ячеславом Гриневичем, який представляє проект «Довіра», проект благодійної допомоги безхатченкам у Житомирі.
Е, І ми вам показуємо, шановні друзі, шановне товариство, благодійний телефон допомоги, телефон, за яким можна подзвонити і запропонувати свої послуги, можливо, матеріальні послуги, гроші чи речі, можливо, це будуть послуги тим же безхатченкам, теплі речі, чи я не знаю, що, що, до речі, що їм, як ви гадаєте, найбільше потрібно?
Ну, найбільше їм потрібно теплих страв. Я зараз буду працювати над тим, щоб закупити великі термоси, де чай, тобто це на зимовий період часу. Потрібно, ну, також теплі речі, але також, ну, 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 дуже обережно, бо у нас часто є спокуса віддати те, що, ну, не потрібно. І це буває в такому стані, що дійсно, як людина сказала, каже, я дивлюсь на речі, мені...
Отче, якщо крім цього телефону, ми там подаємо телефон, подаємо адресу телецентру, можливо, люди сюди теж будуть заходити, писати і, можливо, якісь речі також приносити.
Мгм.
А, можливо, якісь, якісь контакти ваші, чи адреса, чи телефон, чи що,
Так, я, я, я залишу, якщо можна, то... Так.
залиште, тому що, ми, щоб потім вже напряму на, на об'єднання ваше довіра люди виходили.
Угу, угу. Добре, добре.
Наш благодійний проект новий. Ми хотіли б дуже допомогти, дуже хочемо допомогти всім тим, хто потребує допомоги, хто реально, направду потребує допомоги. І хворим, і малоімущим, і обділеним, і бідним, і старикам. Я думаю, що спільно, гуртом, усім миром, як ми кажемо, можна допомогти. Ну, якщо не повністю проблему зняти, то полегшити проблему. Я думаю, що це можна. І це показує досвід, досвід і Європи, досвід церкви, от, та й досвід України теж, тому що милосердя, воно споконвіку було у традиціях, в історії нашого народу.
Мгм. Мгм.
Але знаючи те, що ви добре знаєте європейську практику, зокрема польську практику, що ви могли порекомендувати нашому проєкту благодійному «Разом до життя» у плані висвітлення, у плані, можливо, збору, не стільки збору, скільки організації збору коштів для тих, хто потребує?
Мгм.
Тобто ваші рекомендації з цього приводу.
Ну, тут потрібно було б трошки більш подумати, тому що я не маю досвіду праці з мас-медіа, там і в соціальних проектах, і як так маю. І, звичайно, це те, що робить і Людмила Свобода, тобто це виходити в люди, це пропонувати акції, це фотовиставки, це, це дійсно суспільству відкривати очі. Це те, що як мас-медіа, то, що ви робите, це дійсно чудова справа, тому що проблема часто в чому? Що люди мають закриті очі, а відкриті уста. А це дає змогу критикувати, натомість не бачити правду. Тут стає прикро.
Отже, така затяжна пора, чудова пора різдвяно-новорічних свят, і ми ще й досі відзначаємо, згадуємо, святкуємо. Я думаю, що сьогодні є у вас така чудова нагода звернутися, ну, не з проповіддю, але, очевидно, словом, можливо, з благословінням, можливо, з якимось напутнім словом чи проханням до всіх тих, хто ще думає, хто ще вагається. Ми вдячні всім, хто допомагає і допомагав нам, тому що лише минулого року ми спільно із нашими шановними глядачами змогли допомогти грішми матеріально шістьом діткам онкохворим, і, в принципі, вони вилікувані. Зараз ми збираємо кошти для сімнадцятирічного Миколи Кубинця із села Великих Мошківців Андрушівського району. Кошти назбирали, але, як казала пані Людмила Свобода, іронія долі, підняла Білорусія вартість операції, і треба ще доназбирати там якусь кількість тисяч доларів. Що ви могли порадити тим, в кого ще серце закрите для благодійництва? Ви так гарно сказали про уста і про очі. Людина, може, і хотіла би, не знає, як почати, може, соромиться. Може, знаєте, ми ж так іноді дивимося, ага, якщо сусід почав, то тоді вже й ми за ним, знаєте, щоб не відставати, щоб не бути гіршим. А першим і боїмося іноді бути. Що ви порадили всім тим, хто має змогу, має бажання, але поки що ще до цієї божоугодної доброї справи благодійництва ще не долучився?
Тут побажати можна одного – відваги. Тобто відваги ділитися з іншими. Відваги вийти з цих таких стереотипів, які ми нас часто прозивають в Європі, стереотипу Homo Sovieticus, людина, радянська людина, людина, яка закрита на інших, яка бачить лише свій город, яка бачить лише те, що сама посідає. Натомість, якщо ми відкриємось на іншим, це дасть змогу нам збагатитися, збагатитися дійсно дарами. Дарами, які часто не вимірюються товщиною гаманця, не вимірюються якимись, не знаю, там, людськими знайомствами, але які вимірюються такою глибиною серця. Я бажаю такої дійсно відваги, відваги, щоб зробити цей крок, щоб спробувати дійсно дати те, чого, може, інші потребують.
Отже, я дякую вам ще раз за те, що ви так радо, охоче відгукнулися, прийшли в нашу студію, студію нашого благодійного проєкту «Разом до життя», за те, що ви вже провели і ще проведете не одну благодійну акцію. Я бажаю успіху вашому проєкту і вам особисто. Нагадаю, в нашій студії сьогодні розповідав про об'єднання «Довіра», яке він представляє, отець В'ячеслав Гриневич. А передачу «Разом до життя» провів я, Василь Головецький. Допоможіть ближньому, і тоді Бог і люди допоможуть і вам. На все добре.